У геометричній прогресії задано третій член і четвертий член. Знайдіть знаменник цієї прогресії. Ну, що ж таке геометрична прогресія? Це послідовність, кожний член, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, помноженого на одне й те саме число, відмінне від нуля. Ось це число і називають знаменником цієї прогресії. Тобто b третє помножили на Q і отримали b четверте. Щоб знайти Q, треба b четверте поділити на b третє. Тобто, щоб це зробити, ми три четвертих ділимо на нуль цілих дві десятих. три четвертих поділити на дві десятих, ну або можна записати одна п'ята. три четвертих помножити на десять других, ми десять і два скоротимо, тут один, тут п'ять, тобто виходить п'ятнадцять четвертих. Це відповідь А.